Доброго дня, шановна мотоблочна спільнота, доброго дня, шановні наші глядачі і підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO і вітаємо вас в хвилинці довіри. І сьогодні у нас в головній ролі буде майбутній власник цього дизельного мотоблочка Айрат з Хмельниччини. Він, до речі, є нашим підписничком і у нього є тут подаруночок. Ну а обирає Айрат дизельний мотоблок із серії weima deluxe weima 1100 AE6 DIF. Це мотоблочок, який за серце має дизельний двигун потужністю 6 кінських сил. Мотоблочок йде вже з електрообладнанням, є акумулятор, є електричний стартер, реле-регулятор напруги, ось ці проводи, які йдуть до замка запалювання. Потім двигун під'єднується до оригінальної, унікальної коробки від виробника weima 4+2. Як ви бачите, є збільшені, зменшені і основні швидкості. Надалі на коробку встановлюється нога-розблокіратор або диференціал, і йдуть ось такі красиві, потужні, міцні 12 колеса. Ось цей дизайн Deluxe, руль КМ, бардачок. Руль досить зручний. Саме в цій комплектації досить зручно тримати мотоблочка, м'якенькі рукоятки, стоп двигуна. Ось тут у нас щеплення, керування розблокіраторами і ось отут задня швидкість або реверс. Ось перемикання основних швидкостей. Ось цей важель відповідає за під'єм ось цієї частини рульової колонки, а ось цей важель за обертання рульової колонки на 360 градусів. Ну і хочу відразу показати, що саме ця коробка є унікальною іще тим, що в неї є можливість під'єднувати активне навісне обладнання і вмикається і вимикається вал відбору потужності. Ось так це все виглядає. І Айрат в своєму замовленні замовляє собі, точніше, йде як подаруночок, ось такий зчіпний пристрій від нашого партнеру виробничої компанії «Агромарка». Ідуть ось такі фрези, обов'язково диски захисту рослин, лієчка і ось така активна фреза. Айрат, ви робите гарну справу, що відразу замовляєте собі активну фрезу, тому що вони закінчуються. І саме для вас, в хвилинці довіри, я показую, ось так розпаковую вашу фрезу. Це активна фреза, яка дає можливість ще більш полегшити працю з мотоблоком. Ось так воно виглядає. Якщо хто забажає, можна зробити іще огляд, але у нас є огляди на цю фрезу. Вона досить міцна, в неї є можливість регулювання ширини колії обробітку, але коли будете застосовувати з мотоблочками, бажано собі придбати або колеса ще на 10, або ґрунтозачіпи 450. Ну і, звісно, у нас мотоблочок пройшов передпродажну підготовку.
Я забув, але давайте за хвилиночкою довіри покажемо серійні номери. Ось так. І двигуна. Саме це хвилинка довіри. Мотоблочок заправлений моторними мастилами. В двигун вливається мастило W40, оригінальність weima 100%. Ось сюди вливається мастило в коробку, точніше в двигун, і ось сюди 80W90 в коробку. Ну і що ми зараз робимо? Саме цікаве для глядачів, для Айрат. Дивіться, у нас нейтральна швидкість. Слідкуйте за технікою безпеки, обов'язково перевіряйте. Ось цей важіль тиснемо вниз, додаю обертів, підходжу до двигуна і обов'язково ось так ось декілька разів прокачую. Наганяю в систему і паливо, і тиск масла. Саме в дизельних двигунах стоїть масляний насос, і є можливість, якщо хтось захоче, можна ще встановити датчик тиску мастила. Ну і тепер дивіться. Ось так завжди приємно заводиться техніка weima. Вижимаю зчеплення, вмикаю першу швидкість, ну і починаю рухатись. Збавлю оберти. Ось так. Завдяки коробці, яка має зменшену швидкість, як ви бачите, наскільки зручно вже працювати з мотоблоком. Завдяки розблокіратору є можливість розвертатись на обмежених ділянках вашого угіддя. Тепер вижимаю зчеплення, ставлю нейтральну швидкість, правою рукою вижимаю реверс і рухаюсь назад. Зараз вижимаю зчеплення, переходжу на збільшену першу, додам трохи обертів. Ух, ви бачили? Вже його не втримаєш. І це лише перша швидкість. Переходжу на low, вижимаю реверс і рухаюсь назад. І ось на зменшеній мотоблочок дуже слушно тримається в руках і дуже гарно ним працювати. Вижимаю розблокіратор і ось так повертаюсь назад. Тепер дивіться, для того, щоб мотоблочок зупинити, ось так. Ну, ось така досить гарна моделька weima 1100 AE6 DIF на 12 колищатках поїде до Айрата на Хмельниччину. Ну і так як Айрат є нашим підписничком, Він обов'язково отримує бонусну картку від Булаточки, яка надає змогу накопичувати бали, списувати бали. І ось такі перчаточки від локації «Мій інструмент», за допомогою яких ви ще міцніше будете тримати свого мотоблочка. Шановні, підписуйтесь на наш канал, дивіться, як ми працюємо. Ну а хочу сказати, що все це ми робимо завдяки нашим Збройним силам, які дають нам можливість так ось вільно працювати і донести до вас ось такий український сервіс. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково зустрінемось в наступному огляді.